Всім вітання! Я зараз хочу показати відео, яке ще я ніде не демонстрував, воно буде опубліковано і оприлюднено вперше. Це фактично фрагмент, короткий фрагмент моєї тривалої розмови з українським дідусем 1930 року народження. Це інтерв'ю я з ним записав десь в кінці квітня 22-го року, ну, тобто через 2 місяці після початку Великої війни і повномасштабного вторгнення Московії, кремлівського режиму на територію України. І ось це інтерв'ю з тоді 92-річним дідусем мене по-справжньому вразило. Ну, не те, щоб це було абсолютно неочікувано це почути, але це було важливо почути не з чуток і пересказів, а безпосередньо від людини, якій 92 роки, і його порівняння німецько-нацистської окупації і російського московицького вторгнення. В якому контексті я згадав про цю бесіду і хочу запублікувати цей фрагмент? Звісно, в контексті 9 мая. Цього року весь світ західний відзначає закінчення Другої світової війни, 80-ту річницю. Безсумнівно, це знакова подія. І Україна, і вся Європа відзначає цей ювілей відповідним чином 7 і 8 травня. Ну, 8 травня, власне, коли і був підписаний акт капітуляції нацистської Німеччини. Але ми знаємо, що у деяких сусідніх країнах, в тому числі в країні, яка здійснила напад абсолютно неймовірного масштабу на Україну, в Московії, саме 9 мая відзначають День Побєди, тобто саме сьогодні. І в цьому контексті я зараз покажу це відео. Що ми маємо пам'ятати і розуміти? Що для Московії, для кремлівського режиму, для того, що сьогодні називається Російська Федерація, 9 мая і День Побєди – це не про історію, це не про історичну пам'ять взагалі. Тут я хочу нагадати, що, в принципі, культ побєдобєсія, от те, як сьогодні ми це можемо охарактеризувати, в Радянському Союзі виник аж через 20 років після закінчення Другої світової війни, в 65-му році. Тобто перші 20 років особливо ніякого пафосу там в травні не було. Лише через 20 років вирішили робити це національною там радянською ідеєю. І з часом це почало перетворюватися, ну, я скажу, не просто на подію зі згадування певних історичних подій, а на культ, релігійний культ, і я б навіть сказав, якийсь такий демонічний культ. Чому я саме так це характеризую? Тому що з часом стало зрозумілим, що ідея святкування Побєди вона з часом почала трансформовуватися в ідею агресії. Хоча вся історія Другої світової війни і, власне, концепція Дня Побєди, вона полягала у тому, що Радянський Союз здійснював героїчну оборону, і, тобто, все це була оборонна ідея. Але у абсолютно якийсь такий неочікуваний спосіб з часом, з десятиліттями, і особливо вже в сучасній Московії і Росії, це трансформувалося в світоглядно-ідеологічні основи агресії проти інших країн, як то Грузія 2008 року, але, звісно, передусім Україна 2014 рік і вже повномасштабне вторгнення 2022 рік. І оце ми можемо повторити, спасибо деду за победу, і потім ми можемо повторити. Спочатку воно озвучувалося як такий, ну, типу жарт про ми можемо повторити, а потім виявилося, що це стало частиною ідентичності. Ми можемо повторити, але вже не оборону, а вже напад. І виявляється, що вони можуть повторити що? Не подвиг своїх дідов, а саме те, що зробила нацистська Німеччина – напасти і окупувати. Я зараз хочу продемонструвати цікаве фотозображення. От можна знайти така світлина, фотографія, це вантажівка, де намальовано, ну, принаймні, от, ну, да, схоже на те, що так намальовано, це нібито не фотомонтаж. Спасибо, внук, за то, що мочиш этих сук. Отже, тут намальований дід в молодості з георгіївською стрічкою, а ліворуч намальований типу внук діда вже з літерою Z, це один з символів російського вторгнення в Україну, і, відповідно, також з георгіївською стрічкою, і величезна зетка. Отже, оця концепція «ми можемо повторити спасибо деду за победу», і відповідь внук відповідає, точніше, внук говорить «спасибо деду за победу», а дід відповідає «спасибо, внук, за те, що мочиш этих сук». Ось це і є новітня національна ідея московицького кремлівського режиму. Я підвожу, зараз я покажу фрагмент цього дідуся, який ми зараз подивимося. Отже, ми маємо пам'ятати і фіксувати це, що російська агресія сучасна, вже в сучасній історії, вона парадоксальним способом, у парадоксальний спосіб виросла на концепції Дня Побєди 9 мая, на концепції цього побєдобєсія.
яка перед цим десятиліття представлялася як подвиг оборонний, саме подвиг народу, з часом трансформувавшись в світоглядно-ідеологічні підстави для агресії проти вже не для оборони, а вже для агресії проти інших народів з метою, так би мовити, я не зрозуміло з якою. Ну, мета очевидна, просто з метою окупації, підпорядковуванню кремлівського режиму якомога більшої кількості територій. Тобто це спроба відродити, звісно, Совєтський Союз, оцей ленінсько-кремлівський режим. Бо будемо пам'ятати, що на Червоній площі не лише Кремль, там також мавзолей Леніна. Тому це не просто кремлівсько-путінський режим, це кремлівсько-ленінський режим. І ця ідея Совєтського Союзу атеїстичного, вона на такому містичному рівні глибоко вкорінена там, на тій території, навколо цієї Красної площаді. Отже, спасибо деду за победу і спасибо, внук, за то, що мочиш этих сук. Це абсолютно стали співзалежні ідеї і співзалежні гасла, які трансформувалися в підсумку у повномасштабне вторгнення Московії в Україну у 22-му році, 24 лютого. Отже, тоді, підходячи тепер вже до цього короткого інтерв'ю, короткого фрагменту, який я зараз покажу. Отже, я зустрівся з літнім українським чоловіком, який все життя прожив в Луганській області України. І, здається, він не народився там, да, але все життя там прожив. <clears throat> Його звати Сисоєнко Володимир Данилович. Сисоєнко Володимир Данилович, який на момент початку повномасштабної війни проживав в Лисичанську, і це його рідний край, десь там Лисичанськ і навколишні села. Він там прожив все життя з самого свого юного дитинства. І от я хочу зараз, щоб ми послухали фрагмент моєї бесіди з ним, і потім повернуся, я ще дещо додам. Будь ласка, ваша увага на екран і будьте уважними до кожного слова.
Я живу на Україні, я українець. Я вважаю так. А як? А як? А що це я буду вважати там? То, що ми розговорюємо або розмовляємо там, ну то зовсім друге, я вважаю. Як я на Україні, то я українець, так. Це такі паразити прокляті. Це ще этот, такий, я його почитав завжди, що хороший такий президент. А тепер Гад проклятий. Напав на нас. Це ну, от уму непостижимо такое. Так як Гітлер хотів за місяць забрати это, ну, всю Росію. Ну, Советский Союз, да. Оно не получилось. І также і в этого президента. Він казав, що та, це думав за неділю забрати Україну, а воно не тут-то було. Да.
Ну, от, власне, цей фрагмент ви почули, і я думаю, що ви відчули атмосферу. Я з ним записував бесіду в українських Карпатах, в Закарпатській області. Він на цьому відео перебуває на території одного з будинків відпочинку, пансіонатів, санаторіїв в Карпатах. Він з початком повномасштабного вторгнення, початком Великої війни почав рятуватися, йому 92 роки, він 1930 року. Ось, і відповідно він спочатку почав тікати, евакуювався в Полтаву, і там його прийняла місцева християнська протестантська церква. І вже потім з Полтави його перевезли знову ж таки християни-волонтери на Закарпатті, розмістили його абсолютно безкоштовно в Карпатах, в хороших умовах, де він проживав, жив в хороших умовах, побутових, повністю харчувався, все безкоштовно, це було хороший порятунок для нього, за що він був надзвичайно вдячний. Вже саме в Карпатах я з ним записував цю бесіду і інтерв'ю. І те, що він розповідав, ви зараз почули. Тобто він наголошує, що йому 92 роки, 1930 року народження, він українець, себе ідентифікує, це Лисичанськ, Луганська область. Зараз вона вже окупована, це місто, а тоді воно ще було не окупація, просто це була лінія фронту, надзвичайно наближена. І він розповідає всю цю історію, і він не розуміє, як таке може бути. І ви чули, що все, що він сказав, я не буду переповідати, але те, що він сказав, є надзвичайно такою цінним коментарем людини, яка переживає і проживає шок від того, що відбувається, бо такого не може бути. Але що окремо я ще хочу сказати, що ми, записавши з ним велике інтерв'ю, але ми продовжували потім з ним бесіду, і почалася розмова про період саме німецько-нацистської окупації української Луганщини. Я нагадую, що він 1930 року, відповідно, період німецької окупації йому було, і він там же жив, в Луганщині. Йому було там 11, 12, 13, 14 років. І він мені розповідав, що він дуже чітко пам'ятає період німецької окупації.
І ось на що він звернув увагу, що дійсно я дуже чітко запам'ятав. Він говорить, що тоді, ну принаймні те, що він бачив, принаймні там, де він проживав, принаймні з його персонального досвіду, звісно, ми не можемо там категоричних узагальнень робити, але з його особистого досвіду, він говорить, що тоді, коли приходили і окупували німці територію Луганщини і його рідний край, його рідне село, не було такого жаху, таких руйнувань, такої кількості катастрофи просто. Він навіть згадував моменти, коли він там шукав, як це зараз відбувається під час російського повномасштабного вторгнення, московицької агресії, яка просто стирає міста і села з лиця землі. І він під час бесіди просто, між іншим, згадав, що коли він там йому було, він пацаном був 11-12 років, і їжі у них не було, в їхній хаті поселились німці, і відповідно вони десь приховувались в іншому місці. І він згадує, що його мати послала в їхню хату, що він туди пішов, щось там забрав з хати, він пішов, і там ці німці дали йому там навіть якусь їжу, і він повернувся не лише з речами, які йому було потрібно забрати з його хати, але також там німці дали йому продукти, харчування, їжу, він приніс також до своєї сім'ї, будучи там юним пацаном 11-12 років. От ще такий він епізод згадував. А те, що ми зараз бачимо під час російської окупації, російського вторгнення, рівень агресії, рівень жорстокості, рівень стирання з лиця землі українських міст і сіл, воно в багатьох випадках, якщо не в більшості випадків, більш агресивне, жорстоке і вогняне, ніж це звершували німці під час Другої світової війни. Я зараз це говорю, згадуючи його коментарі і його згадки, власне, часів Другої світової війни, не для того, щоб виправдовувати те, що робили німці під час окупації української території. Це було зло, вони звершували акт агресії. І цей акт агресії достатньо засуджений світом. І німці потім десятиліття приносили покаяння, вони виплачували репарації багатьом країнам, вони платили гроші потім багатьом полоненим, які у них працювали. Тобто німецький народ і німецька держава принесла плід покаяння великий. Хоча, на жаль, звісно, це не поверне життя десятків мільйонів людей, загиблих через німецьку агресію. Але навіть тоді цей дідусь Сисоєнко Володимир Данилович, будучи пацаном тоді, згадує, як тоді було і як зараз, коли просто стерте з лиця землі, там про Маріуполь, що там говорити, коли там десятки тисяч людей просто загиблих і знищена половина багатоповерхівок, а пошкоджена майже всі, абсолютно більшість. Тобто рівень руйнувань, рівень, це, ну, типу, не ядерна зброя не застосовується, але рівень руйнувань і стирання з лиця землі населених пунктів України і вбивства людей, він, ну, десь там співмірний з нанесенням удару там якоюсь такою малопотужною тактичною ядерною боєголовкою.
Тому сьогодні, в цей день, 9 мая, День Побєди, ми маємо згадувати і пам'ятати, що і фіксувати це дуже чітко, не просто своїми припущеннями, а в тому числі посилаючись на коментарі, на оцінки людей, які жили під час Другої світової війни, і вони порівнюють те, що відбувалося тоді і зараз. І знаєте, коли ми бачимо те, що робить смерть і руйнування, які приносить зараз Московія на територію України, я думаю, що багато хто взагалі переосмислює події, по правді кажучи, Другої світової війни. Я думаю, що доцільно це відео з цим фрагментом Сисоєнка Володимира Даниловича поширити, щоб його побачили якомога більше людей. Бо правда має звучати голосно, і пропаганда і історичні міфи, вимисли, які стоять, які надихають подальшу військову агресію, оці ці міфи, вони мають руйнуватися, бо вони саме полонять мізки і серця мільйонів людей, нинішніх мешканців сучасної нинішньої Російської Федерації. Ось така моя згадка про це інтерв'ю з цим українським дідусем. Зараз 25-й рік, я, на жаль, не знаю його долю, йому вже 95 років, якщо він ще живий по Божій милості, але він надзвичайно довгожитель, і спілкування моє з ним справило значне суттєве враження на мене, в тому числі в справі переоцінки багатьох подій і Другої світової війни, і нинішньої війни, і, відповідно, переоцінки методів цієї війни, які використовували, застосовували німці тоді і московити, росіяни сьогодні. Те, що робить сьогодні Московія і Росія в Україні, це зло масштабу не меншого, а можливо і більшого, як робила нацистська Німеччина на території України в 41-му, 45-му, 44-му роках. І оце ключова теза, яку я хочу зафіксувати. Коли ми бачимо сьогодні Мар'їнку і інші населені пункти, які припинили існування, стерті з лиця землі, це значно катастрофічніші наслідки московсько-російської окупації України, ніж наслідки були німецької окупації в 40-х роках. Дякую за увагу. Поширте це відео. Правда має значення і правда перемагає. Рано чи пізно.